Всім вітання. Відео буде сьогодні стосуватися підведення певного підсумку щодо всіх моїх витрат, які я вже мав щодо свого власного будівництва. Ці витрати я поділю як би на дві категорії. Це ті, які були, зокрема, 2021 року, тобто, це купівля землі, тобто це оформлення документів. І ті витрати, фактичні, які я робив уже осінню 2023 року, поточного року. Попередні витрати всі прив'язав до долара. Тому що самі прекрасно розумієте, що тоді курс був зовсім інший. Тому легше звести ту всю загальну картину, щоб розуміти, скільки фактично було витрат. Тому. Значить, У 2020-2021 році при купівлі земельної ділянки оформлення її документально право власності, оформлення усіх будівельних дозвільних документів, паспорт будівництва, підведення електрики та встановлення усіх лічильників, загальна сума витрат моїх особисто склала 5 тисяч доларів. Це станом на теперішній вже час. Приблизно сума буде складати там, в межах до 200 тисяч гривень. Тоді це було набагато менше. Далі, значить, в 2023 році осінню я почав теж проводити певні роботи, зокрема, це зробив скважину, купив систему відеоспостереження та встановив, підвів інтернет, також купив кунг. Тому що це теж дуже важливі витрати, які будуть однозначно, можливо, вони у вас будуть трішки в іншій почерговості, в мене вийшло так, але вони у вас однозначно будуть. На всі ці витрати, плюс окультурення ділянки, зокрема там косіння її, все взагалом я потратив 77 тисяч гривень. Можна закруглити до 80 2000 доларів. Тому, якщо взяти. Всю загальну суму. Фактично, я ще будівництво не почав. Однак, витрат у мене вже на будинок, фактично, виходить, на своє будівництво склало 7000 доларів. Власне, у мене ось такі цифри получилися. Можливо, у вас є якісь ще додаткові запитання щодо цього. Давайте обов'язково їх в коментарях. Я з радістю відповім на всі ваші запитання. Ставте свої вподобайки, діліться каналом, підтримуйте український контент. Всім мирного неба! А все буде Україна!